Геополітична ситуація навколо країни загострюється. Як це вплине на курс долара та євро в березні двадцять п'ятого року в Україні? Що взагалі буде відбуватися з валютою в цей період, що буде на міжбанку, що буде на готівковому ринку, що загрожує гривні і чого чекати нам взагалі, і чи витримає національна валюта такий тиск. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Підпишіться, на, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний. Ну а ми починаємо. І так, питання. Що буде з курсом долара та євро в Україні в березні двадцять п'ятого року? Е, ну, якщо дивитися на ситуацію взагалі так от об'єктивно, то ми бачимо, що крім того, що ситуація загострюється, є дуже велика, дуже велика кількість факторів невизначеності. Коли у нас відбувається ситуація значних геополітичних змін, і тоді любі, любі, любі заяви тих же самих наших політиків або не наших політиків, того ж самого Трампа, або Європи, або те ж саме, наприклад, ситуація зараз по війні з України і Росії, воно приводить до того, що відбувається, як би сказати так, дуже велика кількість факторів, які до економіки взагалі ніякого відношення не мають. Але вони суттєво впливають на курс і на настрої на валютному ринку. Тому, якщо подивитися на березень двадцять п'ятого року, ми розуміємо, що є традиційні фактори, ми про них проговоримо, а, де, а на деяких факторах, які нестандартні для цього ринку, зараз я теж буду окремо, будемо говорити так, звертати вашу увагу. І так, до традиційних факторів, в основному це будуть внутрішні фактори, у нас буде що відноситися? Це календарні фактори. Початок місяця. Завжди перший робочий день на валютному ринку, він більш-менш такий тихий. Чому? Тому що клієнти тільки підводять підсумки попереднього звітного періоду і роблять свої кінцеві плани на наступний вже той період, який почався. Це призводить до зменшення активності на ринку, і це традиційно так відбувається в перший робочий день. Тому десь з першого по десяте березня все ж таки це будуть ще й додаткові розрахунки з персоналом за лютий, що буде що потребує від компанії більше гривні, і таким чином ті ж самі експортери продають більше валютної виручки в цей період для того, щоб отримати цю гривню, а у імпортерів менше гривні, тому що їм потрібно розрахуватися з персоналом, і тому вони теж менше витрачають коштів вже на купівлю валюти. Тому в цей період по системі Bloomberg я планую, що десь будуть обсяги операцій від ста тридцяти до двохсот десяти мільйонів на нашому міжбанку. Другий період – це у нас, це ми йдемо по календарному періоду, це бюджетні платежі. Вони зазвичай десь з п'ятнадцятого по двадцяте березня. Це стандартно підтримує національну валюту на міжбанківському ринку. Чому? Тому що в цей, в цей період гривня потрібна тим же самим експортерам і імпортерам для того, щоб розраховуватися з бюджетом. Таким чином, експортери продають теж більше виручки, а імпортерів менше вільної гривні для того, щоб купувати валюту. Це теж страхує в цей період гривню на міжбанку з одного боку, а з іншого боку це збільшує обсяги операцій. Чому? Тому що все рівно, ну і це йде у нас і господарська діяльність, плюс ще платежі по для держбюджету, і все це призводить до того, що обсяги операцій в цей період зазвичай вищі. За моїм прогнозом, по той же самій системі Bloomberg, в цей період вони будуть від ста п'ятдесяти п'яти десь до двохсот сорока мільйонів доларів щоденно. Це ми говоримо про щоденну операцію. Ну і остання декада березня – це традиційні розрахунки клієнтів за внутрішніми та зовнішніми операціями перед вже закінченням звітного періоду. І в цей період теж активність на міжбанку є достатньо великою. Десь, от, за моїми прогнозами, третя декада березня – це десь будуть обсяги операцій від ста сорока до двохсот дев'яноста мільйонів доларів по системі Bloomberg. Це ми говоримо про щоденні операції. Крім того, є такий ще фактор теж сезонний, і фактор, який, ну, такий для березня, він теж, будемо говорити так, характерний, це питання в тому, що в цей період, коли аграрії вже починають свою таку активну діяльність по польових роботах, і для цього їм теж потрібна гривня, тому що потрібно фінансувати теж, те ж саме паливо, якісь, наприклад, насіння і так далі. Тому цей період традиційно вже от березень і квітень аграрії дещо більш активно пропонують валюту на ринку, і таким чином це теж підстраховує гривню. Другим фактором, який впливати буде, впливати на ринок, це шостого березня у нас з вами буде засідання правління Національного банку щодо облікової ставки, ну і взагалі монетарної політики. Хочу нагадати вам, що зараз у нас відсоткова облікова ставка чотирнадцять з половиною відсотків. І е, враховуючи все ж таки те, що відбувається з інфляційними процесами в країні, ми розуміємо, що, скоріш за все, Національний банк шостого березня знову підвищить цю ставку десь до п'ятнадцяти-п'ятнадцяти з половиною відсотків річних. І це буде впливати на депозитну політику банків, в першу чергу, по гривневих депозитах. І в кінцевому варіанті це опосередковано буде впливати і на валютний ринок. Тому що коли у вас дохідність по депозитах низька, то ви, ну, і зазвичай люди починають знаходити якісь інші варіанти своїх для своїх вкладень і заощаджень. І це або О В Д П, або традиційно, як вже відбувається в Україні, то значна кількість українців купує валюту. І це тоді впливає на валютний ринок. Якщо дохідність підвищується по, по гривневим депозитах, то тиск на гривню таким чином дещо зменшується, а привабливість гривневих інструментів зростає. Але ми розуміємо ще одне питання, це то, що не на всі показники, які є зараз на ринку, Національний банк, ну, саме по інфляційних процесах може впливати. Чому? Наприклад, на ті ж самі, будемо говорити так, урядові якісь фактори, наприклад, збільшення податків або збільшення якихось там виплат до бюджету по інших операціях, або, наприклад, збільшення мит, воно це, це призводить до зростання цін, і ми розуміємо, що все це буде закладатися в кінцевому варіанті всім бізнесом в ціни, і інфляційні процеси зростають. І або, наприклад, ті ж самі комунальні платежі.
А з другого, з другого боку, якщо подивитися все ж таки відверто, Національний банк не може впливати на ту ж саму фіскальну політику держави. Він може якісь свої там зауваження говорити, але все ж таки уряд приймає вже окреме рішення по цих напрямках. І це теж збільшує інфляційні процеси. Тому е, зараз облікова ставка, вона впливає на ринок, але не в такій, не, не такої мірі, яку б, наприклад, мав би бажання Національний банк, коли він монетарними механізмами е, намагається все, все ж таки стримувати зростання цін. Але це не завжди в нього виходить. Періодично по об'єктивних причинах, періодично по суб'єктивних, я вже е, деякі з них якраз вам розповів. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну, третє, що буде впливати, це ситуація навколо переговорів України та Сполучених Штатів, рівня реальної військової та фінансової допомоги з боку Заходу. Окремо при цьому підкреслюю зараз, окремо це вже Європейський Союз і, і інші країни, і окремо Сполучені Штати. Ми розуміємо зараз і бачили, що, що відбувається по заявах Трампа. Там дуже є проти, ну, не дуже приємні речі для України. І як завжди в кінцевому варіанті, яке буде фінансування в кінцевому варіанті з боку Сполучених Штатів, поки що, ну, будемо говорити так, під питання. А з іншого боку, все ж таки Європа от зараз вона активно фінансує соціальні і інші витрати державного бюджету України. І, наприклад, от ми очікуємо найближчим часом десь отримання ще трьох з половиною мільярдів євро десь на початку березня від Європейського Союзу для покриття соціальних витрат. Крім того, у нас зараз золотовалютні резерви становлять сорок три мільярди доларів, що перекриває майже п'ять місяців критичного імпорту, і це дає, і крім того, дає можливість тому ж самому Національному банку тримати курс гривні під контролем на міжбанковському ринку за умови того, що він робить постійно свої інтервенції. Зараз перед вами якраз графік динаміка міжнародних резервів. Ви бачите, що в принципі вони зараз на достатньо великому рівні. І слава Богу, що це так, тому що це підтримує гривню і психологічно, і економічно за рахунок того, що Нацбанк, проводячи свої інтервенції, ми про це будемо ще говорити, в принципі, впливає на курс в той межі, яку він зараз для себе визначає як нормально, ну, як прийнятно для нього.
Четверте, проти гривні буде спрацьовувати індексація пенсій. Я не проти підняття пенсії, але ми всі розуміємо, що зараз у нас десь порядка десяти мільйонів пенсіонерів, навіть якщо половина з них отримує компенсації і індексації в межах одинадцять відсотків до плюс одинадцять відсотків до зараз тої пенсії, що є, або навіть більше, це призводить до чого? До того, що витрати бюджету вони зростають, соціальні виплати зростають, населення йде купувати. По-перше, це впливає на інфляційні процеси, тому що пенсіонери купують, що? Вони, вони викуповують практично більш дешеві речі і ті ж самі продукти, але в кінцевому варіанті це теж підстягує інфляцію, тому що наступні продукти вже заходять по інших цінах на ринок. І таким чином це збільшує інфляційні процеси, а з іншого боку, все ж таки деякі пенсіонери, хоча в них і невеликі кошти, але в кінцевому варіанті це виходить на готівковий ринок, тому що вони вже, ну будемо говорити так, по старинці і по той практиці, яка була на всі роки, якщо у них є якась там вільна копієчка, дуже велика кількість з них йде на готівковий ринок і купує валюти. Тому це такий негативний фактор для гривні. Вони не купують багато, ми розуміємо, що там на пенсію сильно не розгуляєшся, але з іншого боку воно теж є. Ну, п'яте, то, що я вже казав, це інтервенція Національного банку і взагалі його тактика на ринку. Зараз Національний банк практично кожен день присутній на ринку, тобто він продає постійно валюту і таким чином стримує зростання курсу в ті моменти, коли є диспропорція на ринку, коли попит значно перевищує пропозицію. І будемо говорити відверто, хоча це називається гнучке курсоутворення, насправді, в принципі, він має таким, таким чином можливість впливати на тренди на міжбанку. Він не залазить повністю в курсову, курсову політику і курсовий тренд на міжбанку з точки зору того, що він, наприклад, ну, образно говорячи, там не дожимає гривню до вісьми гривень за долар, але з іншого боку він може там деякі коливання, він може, наприклад, все ж таки згладжувати. У березні ен бе у щотижня буде витрачати від п'ятисот сорока до одного мільярда ста мільйонів доларів. Це моя, мій такий прогноз. І загальна сума продажів Національного банку за місяць буде складати, за моїми розрахунками, десь від двох і двох до чотирьох з половиною мільярдів доларів. Враховуючи, що тільки те, що я вже казав, Європейський Союз надасть нам три з половиною мільярди євро фінансової допомоги, це не дуже сильно вплине на зе ве ер на перше квітня. І за моїми прогнозами, на перше квітня він буде десь в межах від тридцяти восьми до сорока одного мільярда доларів в еквіваленті. Зараз перед вами таблиця валютної інтервенції Національного банку. Ви бачите достатньо активну операцію, то, що я казав вже. Ну і переходимо далі. Загальна ситуація в Україні на фоні розмов про можливі мирні переговори щодо війни Росії проти України. Це буде призводити до того, що, в принципі, це дещо з одного боку розслабляє ринок, а з іншого боку, люба інформація, яка є там на ринку, вона дуже суттєво впливає на поведінку гравців.
Е, Крім того, що ще буде впливати, це поведінка пари євро-долар на міжнародних ринках. Е, Крім того, чому? Тому що воно буде впливати на курс євро в Україні. Засідання Ф Р С у нас відбудеться дев'ятнадцятого березня, а засідання Є Ц Б буде шостого березня. І е, якщо, наприклад, ще не спрацює якийсь додатковий фактор заяв нових Трампа, то мій прогноз, що Є Ц Б максимум, що, що зробить, що він ще знизить ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних. Е, це буде залежати від того, як вони для себе оцінюють ситуацію з інфляцією в європейських країнах. Е, нагадаю, що зараз у нас така ситуація, що Є Ц Б вже в цьому році знижував ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних, а Ф Р С, ви пам'ятаєте, що він поки що взяв на паузу, і у січні місяці вони ще чекали, тому що вони вважали, що немає якоїсь сталої тенденції по інфляційних процесах в Сполучених Штатах, тому вони ставку свою не знижували. І якщо подивитися по ситуації, ви знаєте, що перед і у, на, у, у момент проведення цих засідань Є Ц Б і Федеральної резервної системи Сполучених Штатів на ринку взагалі завжди відбувається валютне ралі по парі євро-долар, і ці шостого березня, дев'ятнадцятого березня в цей раз це не буде виключенням. Тобто ми чекаємо в цей момент стрибки курсу євро відносно долара десь в межах, за моїми прогнозами, до одного цента, тобто десь порядка сорока копійок на євро. Ну, крім того, ми ще додатково буде впливати поведінка нашого ринку і показники Мінфіну по продажу О В Д П по аукціонах. Ми розуміємо, що таким чином закриваються деякі потреби бюджету і не потрібно робити емісію гривні. І зараз тут ситуація яка? За моїм прогнозом, все ж таки Мінфін буде зараз вимушений піднімати дохідність по О В Д П десь від нуль цілих двадцяти п'яти до одного відсотка річних в залежності від строків, які будуть на ринку. Чому? Тому що, в принципі, якщо ще й Національний банк, то що я казав, може підняти свою облікову ставку, то це призведе до того, що для того, щоб конкурувати на ринку гривневим інструментом, Мінфін все ж таки буде вимушений піднімати свою дохідність. Але по бенчмарку О В Д П, тобто тим, які банки все рівно купують для того, щоб виконувати нормативи резервування, там значного збільшення відсоткових ставок по дохідності не буде. По інших паперах, я думаю, що все ж таки від нуль цілих двадцяти п'яти до одного відсотка річних вони будуть збільшуватися. Зараз перед вами якраз таблиця О В Д П, що знаходиться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю станом на двадцять шосте нуль друге двадцять п'ятого року. І ви бачите, що в принципі от весь портфель О В Д П зараз, який знаходиться в обігу, це один трильйон вісімсот шістдесят сім мільярда гривень в еквіваленті. Основні покупці – це поки що у нас банки і Національний банк мають портфели великі в своїх обсягах.
в загальній сумі О В Д П, поступово зростає, наприклад, вкладення в О В Д П того ж самого населення. Вони зараз вісімдесят чотири і вісімдесят дев'ять мільярда гривень. Ще не так давно вони були в межах там вісімдесяти мільярдів, вісімдесяти одного. Тобто поступово гривневий інструмент О В Д П, він все ж таки приваблює вкладників тих же самих банків, де дохідність дещо нижча з врахуванням податків, і люди поступово все ж таки вкладаються і в О В Д П теж. Ну, крім того, на поведінку пари євро-долар суттєво буде впливати так званий фактор Трампа. Тому що якщо, наприклад, якщо він все ж таки веде мити та тарифи на європейські товари, це суттєво вплине на ситуацію по парі євро-долар, ми розуміємо чому, і в кінцевому варіанті вдарить по експорту європейських країн до Сполучених Штатів. Взагалі, якщо подивитися так резюмувати, то, в принципі, в березні політичні та військові фактори будуть значно більше впливати на курс той же самий долара і євро в Україні, ніж просто економічне рішення. Чому? Тому що це є додатковою гривні, загрозою для гривні, що військовий фактор, що геополітичний, і то, що я вже казав, дуже велика імпульсивність на ринку, вона буде відчуватися і на валютному ринку теж. Тобто, коли геополі-, геополітика йде попереду економіки, то це завжди так відбувається на фоні якихось там додаткових заяв тих же самих політиків. Ну, що можна ще сказати? З негативних факторів для гривни це то, що буде все рівно населення купувати валюти більше, ніж її продавати. Зараз перед вами таблиця операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти на дванадцять місяців і наступна таблиця на тридцять днів. Ви бачите, що в середньому десь на день все ж таки десь до п'ятдесяти мільйонів це перевищення є. Тобто населення купує валюти більше в розмірі десь до п'ятдесяти мільйонів доларів щоденно, ніж вона здає в ті ж самі обмінні пункти або ті ж самі банки. Тому зараз ця тенденція в березні, за моїм прогнозом, вона відбу-, ну, такою буде самою, як і раніше. Ну і крім того, суто на євро вже будуть впливати ще наслідки виборів у Німеччині і перші кроки нового уряду цієї країни. Ми розуміємо, що Німеччина – це локомотив у нас зараз в економіці Євросоюзу разом з, зі Францією, і ми розуміємо, що якщо все ж таки по Німеччині будуть якісь суттєві економічні рішення, це буде впливати і на ситуацію по євро взагалі в єврозоні відносно того ж самого долара і на міжнародних ринках. Ну і тепер прогноз. Прогноз курсу долара та євро на березень двадцять п'ятого. На міжбанку, це у березні я прогнозую коридор по парі євро-долар на світових ринках в межах від один нуль тридцять один до один нуль шістдесят два долара за євро. З основними стрибками по парі, по парі перед та під час засідань Є Ц Б і Федрезерву, нагадаю, тобто це шостого і дев'ятнадцятого березня. Ну, а також в ті дати, коли будуть основні публікації з основних економічних показників Європейського Союзу та Сполучених Штатів. А нагадаю, що це у нас ринок праці, інфляція, В В П, ну і споживчі настрої.
Ну і у разі все ж таки вводу мит з боку Трампа на європейські товари у Сполучених Штатах, це спрацює проти гри-, проти євро в межах укріплення долара ще десь, за моїми прогнозами, від одного до полутора центів на євро. Ну і в такому випадку це буде впливати на курс євро в Україні. І якщо котирування долара на міжбанку в березні двадцять п'ятого року, за моїм прогнозом, будуть в межах від сорока одної тридцяти до сорока двох гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах у березні буде в межах від сорока двох п'ятдесяти восьми до сорока чотирьох шістдесяти гривень за євро. Це у нас безготівковий євро і безготівковий долар. Ну, тепер переходимо до готівкового ринку. В принципі, якщо буде все ду-, все нормально і не буде якихось там, е, інфоповодів, то, е, більшість обмінників фінкомпаній будуть у березні виставляти спред, е, по своїх операціях в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару, десь від двадцяти до тридцяти копійок по євро. Ну, а тільки в ті дні, коли, якщо будуть якісь заяви, там гучні заяви Трампа, або, наприклад, будуть засідання Е Ц Б і Федрезерву, то тоді по євро буде збільшуватися спред десь в межах, е, вони, ну, то, тоді просто обмінні пункти будуть збільшувати свій спред. По долару вони його розширять десь до двадцяти тридцяти п'яти копійок, а по євро в ці дні вони можуть, е, досягати, цей спред може досягати від тридцяти до п'ятдесяти копійок на євро. Ну і крім того, то, що я вже казав, е, все ж таки на фоні геополітичних причин, е, в першу чергу буде реагувати міжбанківський ринок, тому що він більш зав'язаний на парі євро-долар міжнародний, і коли там ідуть стрибки, то і на нашому міжбанку будуть, е, по курсу євро відносно відбуватися стрибки. Готівковий ринок буде, е, коригувати все ж таки і, м, курси купівлі і продажу свої більш, більш плавно-плавно. Це от останні тенденції, так десь останні десь півроку, рік, все ж таки міжбанк у нас більш, ну я б сказав так, суетливий, ніж, е, зараз готівковий ринок. Ну і курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в березні буде в межах коридору від сорока одної десяти до сорока двох тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної тридцяти до сорока двох п'ятнадцяти гривень за долар. Що стосується готівкового євро, то в банках у березні двадцять п'ятого року він буде перебувати в межах коридору, е, від сорока двох тридцяти до сорока чотирьох вісімдесяти гривень. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде традиційно вужчим, десь в межах від сорока двох п'ятдесяти до сорока чотирьох сімдесяти гривень. Ну і хочу ще сказати, що широкий розкид котирувань купівлі та продажу на готівковому є-, е, готівковому ринку саме по євро через зростання волатильності євро на міжнародних ринках, е, буде все ж таки зберігатися практично весь березень двадцять п'ятого року. На цьому в мене на сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Все буде добре, все буде Україна.